Слава Україні!
Героям слава!
Чекали місяць, чекали два, чекали три. Зібралися і вирішили, що потрібно допомогти чоловікам. Хочу зачитати присягу. У мене мій дід був генералом. Повірте мені, що всі нащадки нашої родини не говорять зі сцени кулю в лоб, а потім зраджують Україну. Я Ірма Крат, жінка-воїн першої незалежної жіночої сотні України. Клянусь вірою і правдою служити народу України. Я буду робити все можливе, аби зберегти територіальну цілісність нашої держави. Обіцяю, ні при яких обставинах не просити політичного притулку в іншій державі. Я чітко розумію, що за боротьбу з режимом мені загрожує арешт п'ятнадцять років позбавлення волі і тим жінкам, які стали поруч зі мною. Заради України я приймаю присягу і обіцяю ніколи не порушувати її. З нами Бог і Україна. Свобода або смерть. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Я зараз зачитаю нашу програму. Я думаю, я не думаю, я впевнена, що ви її всі підтримаєте. Вимога першої жіночої сотні України. Перше. Звільнення Юлії Володимирівни Тимошенко з-під варти та закриття всіх кримінальних справ, порушених проти неї. Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю!
Я ще не знала такого генерала, який би міг посадити жінку за грати. Друге. Застосування амністії до усіх затриманих та засуджених в зв'язку з політичними переслідуваннями та репресіями. Третє. Термінове припинення переговорів опозиції з владою. Я ще раз наголошую третій пункт. Термінове припинення переговорів опозиції з владою. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Четверте. Повернення до Конституції України в редакції дві тисячі четвертого року. П'яте. Термінове призначення парламентських та президентських виборів з метою повної люстрації влади. Усім геть. Хто стоїть постійно на цій сцені, вірте тим, хто дуже рідко сюди виходить. І не вірте тим, хто постійно щодня. Я не говорю про ведучих, я говорю про тих лідерів опозиції, які вже дуже давно продали нашу з вами Україну.